В першу чергу я хочу висловити вам щиру подяку за ваше продовження боротьби, за продовження того, що ви вдвох відстоюєте нашу Україну, нашу незалежність, свободу і ваша підтримка і допомога нашим військовим і нашим майданівцям, які навіть поранені, пішли далі після поранення воювати і теж відстоювати нашу землю. Ми дуже-дуже щиро вдячні.
Спасибі. Дуже дякую.
Вам дякую за підтримку.
Вже 9 років я відчуваю, що ми є єдина команда патріотів України, яка намагається забезпечити перемогу України. І найкращі сини України віддають своє життя для того, щоб захистити і зберегти Україну. Але подвиг Героїв Небесної Сотні, він вже по факту назавжди в історії. Важливо нам берегти пам'ять про них, бо на їх прикладі будуть виховуватися майбутні покоління. Але і не забувати тих, хто вбивав Героїв Небесної Сотні, як з Російської Федерації, так і п'ятої колони всередині держави. І вони зараз ще на цю річницю вимовляють, викривлюючи історію. От ми маємо берегти Україну і берегти правду про неї. Тому для нас, для мене, для Марини, це дуже важливо, щоб подвиг Героїв Небесної Сотні і відзначання цієї річниці було завжди не тільки в наших серцях, бо воно точно буде, а в серці всієї України.
Саме ті найкращі представники України, які тоді не стали з цим миритися і вийшли на Майдан, показали той вектор розвитку, яким ми і зараз намагаємося просувати нашу країну і боремось за її незалежність. Я скажу, що їх душі, які спостерігають за нами з небес, вони допомагають, вони дають нам сили, дають нам от то прагнення не зупинятися, рухатися вперед, боротися за Україну. Тому що ми не можемо зрадити їх пам'яті, ми не можемо зрадити тому подвигу, який вони перші взяли на себе, казалось би, в країні, в якій все добре, мирне життя, нічого тоді ще такого не траплялося, а вони вже тоді розуміли, наскільки це ризиковано. І зараз ми бачимо, наскільки вони були праві, наскільки вони рухалися попереду всієї країни. І ми будемо берегти їх пам'ять, будемо робити все, щоб її не зрадити, і молитися за них. А вони нехай моляться за нас.
Дякую.
Нас в одному ряду, щоб ви розуміли. І Герої Небесної Сотні в нашому серці, і ті, хто були тут за цим столом і пішли від нас під час широкомасштабної агресії, і Гліб Бабіч. Всі його дуже добре знаємо, вітаємо і Юра Карака, і Тарас Жеребецький, і десятки членів нашої команди, які віддали своє життя. На жаль, ідуть на краще. Але від нас залежить, щоб їх смерть була не дарма.
Вам дякуємо.
Дуже зворушливо.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Так що рухаємося разом далі.